Впродовж вихідних рятувальники ліквідували на Прикарпатті шістдесят п'ять пожеж в екосистемах. Загальна площа всіх пожеж склала близько дванадцяти гектарів. Зокрема, у Калуському районі на території одного з лісництв горіли чагарники та хвойні насадження на загальній площі півтори тисячі метрів квадратних. Аеророзвідку місць пожежі проводили за допомогою безпілотників.
Впродовж вихідних рятувальники ліквідували шістдесят п'ять пожеж в екосистемах. Одна з них – пожежа лісової підстилки площею тисяча п'ятсот метрів квадратних. Загальна площа всіх пожеж, які ліквідували рятувальники впродовж вихідних, склала близько дванадцять гектарів. Лісова пожежа виникла тридцять першого березня у другій половині дня у Витвицькій тергромаді Калуського району на території одного з лісництв. Горіла лісова підстилка, чагарники, хвойні насадження. Через сильні пориви вітру пожежа дуже швидко поширювалася та охопила площу тисяча п'ятсот метрів квадратних. До гасіння пожежі було залучено підрозділи Головного управління Де Ес Ен Ес в області, працівники агролісгоспу, а також добровольці з місцевого населення. О сімнадцятій п'ятнадцять пожежу вдалося локалізувати та о дев'ятнадцятій нуль п'ять ліквідувати. До ліквідації даної пожежі від Головного управління Де Ес Ен Ес в області було залучено п'ять одиниць техніки та двадцять рятувальників. За допомогою безпілотного літального апарату було проведено аеророзвідку місця пожежі, щоб виявити всі осередки пожежі. Також по всій території області, практично в кожній тергромаді, рятувальники ліквідовували пожежі сухої трави впродовж вихідних. Також рятувальниками було проведено більше двадцяти профілактичних рейдів, в ході яких було виявлено та притягнуто до відповідальності вісім правопорушників. До гасіння всіх пожеж в екосистемах було залучено більше тисячі рятувальників. Спалювання сухої трави часто переростає в неконтрольоване горіння і нерідко загрожує знищенню будівель споруд житлового фонду, а також спричиняє пожежі лісів, торфополів. І саме в цьому винні палії сухої трави. Постійні виїзди рятувальників на ліквідацію пожеж сухої трави – це зайві витрати державних коштів, які можна спрямувати в більш потрібніше русло, аніж ліквідовувати наслідки чиєїсь недбалості. Ми закликаємо людей до свідомості, адже у дев'яноста відсотків випадків причина виникнення пожеж в екосистемах – це людська недбалість. Також нагадуємо, що згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення за самовільне випалювання рослинності або її залишків передбачено накладення штрафу від трьох тисяч шістдесяти гривень до двадцяти одної тисячі чотириста двадцяти гривень. А ті самі дії, вчинені в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду, сума штрафу складає від шести тисяч ста двадцяти гривень до тридцяти тисяч шестисот гривень. Якщо дії призвели до виникнення лісової пожежі або поширення її на значні площі, передбачено штраф від чотирьох тисяч п'ятисот дев'яноста гривень до тридцяти тисяч шестисот гривень. Бережіть Україну, а не спалюйте.